Друже, як відносишся до ухилянтів? До ухилянтів я відношуся категорично. Хоч зараз готовий просто взяти зброю в руки і йти всім прострелювати коліна, хребти, отстрелювати піськи. Але якщо розібратися, то ухилянти у нас це зрада, офіс підараса зеленого, це всі прокурори, всі судді і всі менти. Оце ухилянти. Хоч зараз можна йти і отстрелювати їм піськи. Чесно. А прості люди нікому не зобов'язані нікого захищати. Я пропускаю. ТЦК теж.